Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже таку цікаву тему, яка включає в себе багато практичного. Ця тема — це є рандомні числа. Рандомні числа використовуються в тих випадках, коли нам необхідно ввести якісь значення і вводити кожного разу ці значення вручну буває некоректним і непотрібним. Припустимо, ви перевіряєте свою програму, яка буде виконувати додавання двох-трьох чисел. Кожного разу вводити ці числа буває не так складно, але коли ви будете перевіряти її 100 разів, це вже може піднадоїсти. Також, якщо ви будете перевіряти ці програми автоматично, тобто не вручним вводом, а за допомогою тестів, то це також буде проблемою. Для цього використовуються рандомні числа. Отже, як працюють рандомні числа в мові C++? Використання рандомного числа відбувається за допомогою функції rand. Зверніть увагу, ми можемо вивести просто якесь рандомне число. Для цього нам необхідно ввести rand і на тому кінець. А оскільки це є функція, ми з вами ще функції не вчили. Але варто розуміти, що в функції завжди вказуються круглі дужки. В круглих дужках може щось бути, може чогось не бути. Це будемо ми розглядати в майбутньому. Зараз вам потрібно запам'ятати просто буквальний цей запис. Отже, подивіться, зараз ми запустимо програму і виведемо якесь рандомне число. Запам'ятайте уважно, будь ласка, саме це число. Та що таке? У нас вивелося 41. В принципі, це можна і сказати, що воно рандомне, оскільки ми ніяк його не вводили, ніяк на нього не впливали. Але якщо ми запустимо програму ще раз, то в такому випадку ми знову отримаємо 41. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що комп'ютер, він не людина, він не може просто взяти з голови і сказати якесь рандомне число. В нього відбуваються якісь складні алгоритми. Мова C++ використовує такий алгоритм, що починаючи з певної дати, вибачте, я не пам'ятаю вже точну дату, це здається 1 січня 1970 року, програма рахує час, якщо не помиляюсь, саме секунди, які пройшли до даного моменту. Но вона береться до даної дати, тобто, хоча я запускаю програму з різним інтервалом часу, так, тобто різна кількість секунд мала пройти, але число виходить одне те саме, тому що воно йде до даної дати. Помінявши дату, я отримую інше число.
І, як ви розумієте, такі рандомні числа нам взагалі не підходять, тому що при кожному запуску воно йде одне те саме. Це все одно, що створити якусь сталу зміну. Значить, як отримати реальні рандомні числа? Для цього нам потрібно підключити бібліотеку. На вибір є дві бібліотеки. Перша бібліотека, вона наслідувалася з мови C, вона пишеться ctime, а друга бібліотека пишеться time.h. Це є бібліотеки для роботи з рандомом. Для роботи. Ну, насправді, з часом, і ми вкажемо в дужках рандомом. Рандомом. Можна використовувати будь-яку з них. Припустимо, хай буде ctime. Ctime закоментуємо, time.h лишаємо. Далі, ми підключили бібліотеку. Но наша програма зараз все одно буде видавати наше число 41. Як це виправити? Для того, щоб це виправити, необхідно скинути таймер і щоб числа рахувались, ну, тобто час рахувався по-новому. Скид таймера. Кидаємо таймер. Відбувається за допомогою такої команди srand. Далі в дужках ми вказуємо time, і ще в одних дужках ми ставимо 0. Тобто ми скидаємо час на 0. Може бути запис через 0, а може бути через слово 0. Можна і так, і так. Припустимо, хай буде друга команда. Все. Ми скинули таймер. Тепер, якщо ми будемо запускати нашу програму, пам'ятаємо, що в нас було 41, вже вийшло зовсім інше число. Давайте запустимо ще раз нашу програму. Вийшло знову інше число. Запустимо ще раз. Здається, останні цифри помінялися. 27, 24, 27, 50. Далі. Ну, окей. Вже типа рандомні числа ми отримаємо, так? Ну, припустимо, ви створюєте програму, яка має рахувати середнє арифметичне там, учня оцінки, так? Ви хочете, щоб ці оцінки були в певних межах. Тому що рандом працює у нас по факту Від 0 і там до великих чисел. Ви хочете обмежити свої числа, щоб це був проміжок від 0 до якогось числа. 0, вибачте, скажу так зразу, 0 не враховується, так? Тобто це, грубо кажучи, від цілого числа одиниці включно і до якоїсь верхньої межі. Якщо ви хочете отримати верхню межу, ми маємо вказати і якусь цю верхню межу, типу max. Давайте напишемо max, це є max, верхня межа наших чисел. А це в нас є зміна integer max і, припустимо, 12. В такому випадку наші рандомні числа будуть в межах від 0 до 12. Математично це записується так: від 0 до 12. Тобто 12 буде невключним числом. Тобто 12 є невключ. Якщо ви, відповідно, хочете отримати 12 включним, вам потрібно сказати 13. Ну, тобто на одиницю більше. Давайте розберемося, як це працює. Нагадую, ось цей символ відсотки в цілих числах це є залишок від ділення. І коли ми шукаємо рандом, то ми будемо по факту ділити залишком. Тут варто зауважити, я зробив помилку, коли сказав, що 0 не включний. 0 є включним. Тут запам'ятайте, 0 включається. Я також виправлю. Скажу ось так математично. 0 включається. Припустимо, у нас є якийсь рандом. Ми ділимо, нехай буде маленьке число, трійка. Якщо рандом у нас буде число 3 поділити на 3, то залишок вийде 0. 4 поділити на 3, залишок одиниця. Відповідно, 5 поділити на 3, залишок двійка. Якщо ми 6 поділимо на 3, залишок знову 0. Бачите, у нас не включається наше число 3. І в нас йдуть від 0 до двійки.
Ось. Тепер, якщо ми хочемо, давайте я це запишу як пам'ятку. Якщо ми хочемо, щоб максимальне число включалося у проміжок, то варто збільшити його на одиницю. Тобто ось цей запис у нас буде до 12, 12 не включно. І тепер подивіться, запис має бути не плюс 1 ось таким чином, а плюс 1 саме до максимального. Чому? Бо якщо ви використаєте перший запис, який був без дужок, то в такому випадку ви піднімете мінімальне значення. Дивіться, знову ж таки, а якщо ми зробимо max плюс 1, це виходить, що у нас максимальне число збільшилось на одиницю, тому що пріоритет дій в нас йде по дужках, дужки йдуть вище за будь-які інші, так? І в нас вийде вже максимальне число 13. Якщо ми напишемо, давайте я зроблю ось так. Це у нас буде від 0 до 12, хай буде включно. Ну або 13 не включно. Тут від 0 до 12. І якщо ми зробимо запис ще раз, точніше без дужок, то в нас буде варіант від 0 не включно, тому що одиниця вже включається, і до 13 не включно. Тобто до кожного ось цього числа по факту ми додаємо одиницю. Ще раз. Якщо у нас був запис через рандом відсоток поділити на 3. У нас результати виходили ось такими: 0, 1, 2, 0. Якщо ми до цього результату додамо ще одиницю, тому що пріоритет ділення є вищим, чим додавання, то в такому випадку до кожного з цих чисел ми додаємо одиницю. Плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1. І тоді ми отримаємо тут вже результат 1, 2, 3 і відповідно 1.
Виходить, цей запис, він необхідний тоді, коли ви хочете підняти верхню межу. Давайте замінимо, хай буде не 12, а буде двійка. Навіть, ну, хай буде двійка. Тобто наші числа по факту мали би бути 0 або 1. Так? Якщо ми запустимо, то отримуємо наступні випадки. 1, 2, 1. Перше число у нас було в межах від 0 до 1. Другий випадок у нас виходило від 0 до двійки включно. Третій випадок піднімався результат на одиницю. Тобто це вже було перше від 0 до одиниці, а тут вже виходило від одиниці до двійки. Якщо ми запустимо ще раз 0, 1, 1, і давайте ще раз 0, 2, 1. Ось така штука. Тепер дивіться, якщо ви хочете поставити межі, тобто верхню та нижню межу, вам необхідно зробити такі штуки. Давайте створимо дві змінні, максимальне і мінімальне значення. Максимальне хай буде там 19, мінімальне хай буде 7. Значить, якщо ви бажаєте зробити верхню та нижню межу рандомних чисел, то варто дотримуватися такого запису. Значить, це буде у вас писатися як рандом. Далі ми ставимо наші відсотки і в дужках максимум мінус мінімум плюс мінімум. В такому випадку максимальне число не включається. Максимальне число не включається. Ну, тобто воно в результаті не вийде. Якщо ви хочете, щоб результат включав максимальне число, додавайте одиницю. Максимальне число включається.
Ось. Тепер, якщо ми використаємо такий запис, я зараз секунду скопіюю, скористаємося цим записом. От. Що в результаті ми отримаємо? Ми отримаємо, що наші межі рандомних чисел тепер будуть від 19 до 7, включаючи 19. Запускаємо. Отримали 8. Давайте зробимо декілька ось таких перевірок, це у нас їх 6. І подивимося, чи в нас буде число менше за 7 або більше за 19. Дивіться, у нас вийшло декілька чисел, жодного немає більшого за 19, меншого за 7. Бо ми встановили чіткі межі. І, відповідно, давайте ще раз запустимо. Жодного разу у нас не вийшло число менше 7, більше за 19. Далі. Ну, окей, ми зробили якісь там цілі числа. Ну, припустимо, ви хочете працювати з дробовими, так? Тобто, якщо ви хочете працювати з дробовими, я так запишу: створення меж для рандомних чисел. Тут запишу так. Створення десяткових рандомних чисел. Припустимо, ми хочемо з вами зробити рандомні числа в межах, хай буде від 1,2 до 2,7. Так? Що для таких випадків вам необхідно? Для таких випадків вам треба просто <laughs> знайти рандомне число в межах від 12 до 27, рандомне число, так? Потім поділити його на. Ой, тут без відсотків, поділити його на 10. Пам'ятаємо, якщо при діленні одне число є дробовим, то результат також отримаємо дробове число. І риска має бути саме прямою, ну тобто без відсотків. А якщо ви хочете отримати в межах від 100, тако, Від 1,21 до 3,6 ну, там 87 сотих, то ви шукаєте числа в межах 121 і 387. Ділимо, оскільки має бути дві цифри після коми, то вже ділимо на 100. Це виглядатиме на практиці так. Давайте також зробимо integer максимальний. Зараз, куди ми брали числа? Хай буде там 121, так. 100, о, це мінімальне, це у нас 387 максимальний був, мінімальний у нас буде 121. Далі. Запис відбувається за принципом рандомне це все поділити на 10.0. Це буде в межах тоді від 12,1 до 38,7. Ще один 0 буде вже в межах від 1,21 3,87. Якщо ми візьмемо це, виведемо. Так. От. Тобто, ось це ділення, так, в нас виходить, що ми маємо поділити на 10 в степені n, і n це означає кількість цифр після коми. Щоб отримати десяткове рандомне число, варто поділити наш результат на, і я скористаюсь математичним записом, який ми вчили в програмуванні, по 10n n. Так. Де n це є кількість цифр після коми. Ну, тобто, скільки цифр ми хочемо після коми. Чому тут я підкреслюю? Тому що ми хочемо вивести ціле число поділено на дробове. Такий запис я, чесно кажучи, намагаюся завжди намагаюся тримати за межами, тобто не виводити його буквально і не використовувати, а використовувати через зміну. Тобто у нас вийшло 3.05. 3,28. 3,51. Нагадую, в нас межі від 1,21 до 3,87. 1,23. Ось така штука. О, як бачите, рандомні числа не є дуже складними, головне правильно розібратися з межами. А рандомні числа використовуються в багатьох випадках, в основному, наприклад, використовуються для якихось там ігор, от те саме казино чи щось подібне. Тобто використовують рандом. Так. А що ми можемо ще зробити, придумати і подібне? Та насправді варіантів є дуже багато, і в це ви будете, скоріше за все, використовувати саме від своєї фантазії. На сайті ви можете знайти завдання, які можуть використовувати, точніше, в яких є використання рандомних чисел. Саме посилання на сайт я прикріплю пізніше в уроці на YouTube, і ви зможете за ним перейти. Тобто тут у вас є гра камінь, ножниці, папір, вгадай число і наступні. Тобто ви собі вже подивитеся по факту. Сподіваюся, вам було це зрозуміло. В разі чого, якщо залишилися запитання, задавайте їх в коментарях, постараюсь відповідати на всі, які будуть. Все, бажаю вам гарного відпочинку, гарного вечора, бувайте!